А ви зрозумійте мене, я приходжу в транспорт, я бачу тільки жопи. У мене завжди проблеми в транспорті. Бо мене плутають з дитиною іноді там, типу, ну вже не так.
Сажають на коленки.
Вже, вже, <laughs> вже не так часто, але, знаєш, типу, ой, блін, ви зараз задавите цю дитину, типу, уступіть місце ребенку.
<laughs>
І уступають, і я сажуся, потім, знаєш, ну так лицо піднімаю, ну і розумію, що це не дитина. І в ці моменти, коротше, ну, знаєш, така улибочка.
Ой, це смішно. Це як оцей відос, там, де, знаєте, там, де хто-то, якась теж жінка пранкує, що зробила собі вигляд, що у неї великий живіт, її уступили, а вона, типу, його обрала, коли сіла.
А буває і на, навпаки. Коротше, я так сижу. Один раз у мене була ситуація, я сижу, і така жінка щось, уступіть место жінці, або щось комусь треба було. І типу, ну, я встаю, і вона така, ой, <laughs> пробачте, сідайте, я не побачила, я не зрозуміла. Я така думаю, ладно. А ви зрозумійте мене, я приходжу в транспорт, я бачу тільки жопи. Ну, я їх нюхаю. Я знаходжу цей укромний уголок, і всі пхаються в цей укромний уголок, розумієш? Я не знаю.
Ой, ужас. Ну, чесно, я теж, я як уявляю, це реально жити на уровні пояса, типу, інших людей не прикольно.
Ну, а романтичні моменти. Ти розумієш? Ну, типа, я там з хлопцем хочу там романтичний якийсь момент там на вулиці, да, він мене провожає. Ну, він должен присісти. Куди я його поцілую при першій зустрічі?